Дивіться, оце стіна, яку збудував Іван Мазепа. Вона належить Державному музею-заповіднику. Подивіться, будь ласка, поверніть камеру. Як вона? Як вам подобається такий стан? А це корпус, який належить нам. Подивіться, будь ласка, на цю сторону. Камеру поверніть. Ні, ні, не на мене, на корпус. Ви різницю відчуваєте?
Відчуваємо, але дивіться, ви безоплатно тут знаходилися, ви не платили ні за що.
Тобто ви хочете, почекайте, ви хочете сказати, що ми руйнуємо той будинок, в якому ми живемо? Ви хочете це довести? Ви руйнуєте свою будівлю, в якій ви живете? Навпаки, ви її прикрашаєте.
Ви тут жили безоплатно, ви не платили ні за що.
Так само і ми.
А за чиї гроші?
Ну, як це ні за що? А це що?
А де ви гроші тоді брали?
Народ, віруючий народ.
Ну так це народ все відбудовував.
Наші вірники Української православної церкви. Це ж очевидно для вас. І для всіх очевидно. Ми будуємо там, де ми живемо, а не руйнуємо. Так що ось, будь ласка, наглядний приклад. От міністру культури подивитись би на цю стіну, прийти і сказати: Боже мій, що ми...
Я думаю, та зараз проблеми є, але все ж таки тому ми будемо обережні.
Дивіться, вона ж на голову впаде комусь. О, будь ласка, обережно.
Скажіть, ми ж говоримо за приміщення, які належать УПЦ МП.
Ну, які належать ось, бачите, вони сіяють і красуються.